Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачний пляцок із такою чудовою назвою «Лісова пісня». Пляцок виходить такий великий, високий, в розрізі теж він гарненький, але на смак пречудовий. Тому я вам обов'язково рекомендую приготувати ось цей пляцок, тому що він дійсно виходить дуже смачний. У нас ідуть тут пісочні коржі, вишня, горішок і ось таке, бачите, смачне все поєднання. І зверху на пісочному тісті в нас йде безе. Можна навіть не сказати безе, тому що ми додаємо в білок крохмаль, і ось такий він, воно не сухе, а таке м'якувате трішки. Тому, кому цікаво, давайте розпочнемо вже готувати ось коржі. Беру відразу дві миски, розділяю білки від жовтків, будемо замішувати в мисці тісто для пісочних коржів, а білки лишимо, будемо збивати потім наверх пісочного тіста. До жовтків додаю цукор, дрібка солі і починаю збивати. І коли вже ось наші жовтки трішки посвітлішали, збільшилися в об'ємі, ось тоді вже можна додавати інші інгредієнти. А тут багато не потрібно чого додавати. Ось потрібно потім додати вершкове масло. Я його трішки таки дістала з холодильника, щоб воно було м'якувате. Вкидаю масло, зразу перемішую вінчиком, а потім вже потрібно буде сипати борошно і працювати вже руками. Замішувати м'якеньке, гарне таке тісто жовтеньке. Всипаю пачечку розпушувача, трішки перемішаю і ось вже можна сипати борошно і замішувати. Дістаю лопатку, буду всипати все борошно. Борошно потрібно 550 грам. І буду замішувати тісто. Зразу тісто ось так тяжковато збирається, але декілька хвилин часу і тісто гарно з'єднається ось таку грудочку нам. Роблю ось таку качалочку і розділяю тісто на три частини. Буду пекти в дечці, розмір якої 32 на 23. Дечку застеляю пергаментним папером. Тісто таке, знаєте, можна розкачувати, а можна ось так притискати і розплескати ось по всій дечці. Тому зразу ось розподілила тісто на двох дечках. І ось тепер займуся білками. До білків даю дрібку солі і починаю збивати. А вже потім буду додавати цукор. Цукор сипати теж не весь зразу потрібно, а ось так поступово.
Для тіста нам потрібно 6 жовтків, 250 грам цукру, 10 грам розпушувача, 250 грам масла, 550 грам борошна. Ось все, що потрібно для тіста. А для білків 6 білків збиваю з дрібкою солі, додаю 100 грам цукру, потім потрібно додати пачечку кисілю. Так, кисіль не желе, тому що у желе в нас желатин, у кисілі в нас іде крохмаль. В рецепті потрібно взяти яблучний кисіль або ківі, щоб був зелений. Я не знайшла. Знайшла ось таке яблуко з персиком, воно йде жовтувате, тому я трішки додам барвнику. Потрібно, щоб білки були такі зеленкуваті. І збиваємо білки, ось бачите, повна гарна миска набилася білків. Коли білки збилися, ось вже будемо збирати нарешті до кінця наші коржі. Духовку якраз розігріваємо на 160 градусів. Коржі будемо пекти при такій температурі. Цей білок, не тісто, а ось цей білок, нам потрібно розділити на три частинки. І тоді кожну частинку розкладаємо на тісто. Виклавши білок на тісто, розрівняю його і буду посипати вишеньками і горішками. Горішки подрібнювати не потрібно, вони потрібні, щоб були такими, знаєте, більшими шматочками, тоді на розрізі виходить, досить гарно. Ну і коли ви будете їсти, то вам попаде шматочок ось такого горішка, теж буде гарно, добре смакувати. Тому горішки не подрібнюйте. Ще хочу що вам додати. Ось я пекла при температурі 160 градусів. Я трішки, напевно, перепекла, тому що я пекла десь 40-45 хвилинок. Краще печіть менше, 35 хвилинок, хоча б 30-35. На мою думку, це буде краще. Тому що в мене ось вийшли такі вже, я вам потім покажу, такі гарні пропечені коржі. Хоча б я вам скажу, ось ці горішки, наверх таки вийшов дуже бомбезний, навіть можна сказати. І тому, як я казала вже вам, краще пекти 30-35 хвилинок, тому що я пекла 40, десь 45 хвилинок, трішки я їх перепекла. Охолоджуємо всі три коржі і будемо займатися кремом, і тоді вже будемо збирати пляцок. Ось такі коржі у мене вийшли, гарно пропечені, так як я вам вже казала. Будемо вже збивати крем і збирати пляцок. Крем досить теж простий, так як заварний крем, вершкове масло. Збиваємо до збільшення об'єму, у мене домашнє, ось зараз перейшла на домашнє. Масло завжди тепер перемащую домашнім маслом. Звісно, воно жирніше.
Але це нічого, виходить досить такий смачний крем. А заварну масу ось я готувала, я брала 500 мл молока, 200 грам цукру, 40 грам крохмалю і масла взяла 220 грам. Заварну масу зварила, охолодила і ось тепер зробила ось такий смачний крем. Виходить такий жирний, повітряний такий, бачите, легкий такий крем. Також можна додати ванілін. Це вже за вашим вподобанням. Ну все, будемо збирати пляцок. Викладаємо один корж. Крем розділяю на дві частини. Так, крему йде досить багато, але воно того варте. Ось такі будуть гарні прошарки крему і гарно смакує. А зверху у нас і так корж гарний виходить, тому зверху мастити нічим не буду. Ось цей крем розділяю на дві частинки і змазую, і перекладаю ось нашими коржами. Виходить такий, знаєте, ну гарний пляцок. Навіть боки і все я замащувати тут не буду. Ну, але це вже, якщо ви маєте бажання, можна, звісно, змастити, обмастити боки, обсипати крихтою, а зверху можна здрипцяти шоколадом. Але так як на мене, нічого, все тут зайве. Просто змастити, не потрібно нічого більше тут не поливати, нічого. Так виходить гарний, високий, великий, і зверху він теж виходить гарний. Даємо настоїтися ніч в холодильнику, вранці нарізаємо, і ось подивіться, який красень у нас виходить всередині. Я вам скажу, що це не тільки красиво, а ще й досить смачно. Гарно відзняти не можу, у нас вимкнули світло. Ну, але ж покажу, як є. Ось тільки подивіться, який він гарний на розрізі. Ну, але так як я вам казала, він не тільки красивий у розрізі, він ще досить смачний. Дуже смачне пісочне тісто. Ось ця вишня. Вишня в своєму соку. Я брала не свіжу, не заморожену, вишню в своєму соку брала. Вишень накидала чималенько, так знаєте. Чим більше, тим смачніше. Горішків теж не шкодуйте. Ось бачите, якщо ріжете, кладете такими шматочками, вони так гарно горішки на розрізі. Тому всім рекомендую приготувати ось цей пляцок «Лісова пісня», тому що виходить дуже смачно. Ну ось і все. А я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Хай вам смакує!